Усі найважливіші події понеділка, одинадцятого серпня, далі у програмі. Через постійні обстріли терористів ситуація у Луганську критична. У місті немає води, світла та зв'язку, а постачальники не можуть завести продукти та медикаменти. Також місту загрожує екологічна катастрофа. Через постійні обстріли та пошкодження спецтехніки у Луганську є проблеми з вивезенням сміття. В обласному центрі не виплачують пенсії, зарплати та соціальну допомогу. Деякі містяни не можуть отримати зарплату вже протягом двох з половиною місяців. Терористи масово зливають інформацію про свої позиції в обмін на збереження життя. Про це повідомляє речник ер ен бе о Андрій Лисенко. За його словами, терористи пропонують українським силовикам інформацію про розміщення штабів та бойової техніки. Натомість розраховують на можливість живими залишити місця своєї дислокації. Кількість учасників антитерористичної операції на сході України досягла п'ятдесяти тисяч людей. Зважаючи на це, Кабмін створив Державну службу з питань ветеранів, інвалідів і учасників АТО, яка відповідатиме за гуманітарне забезпечення солдатів. В Луганську терористи викрадають працівників прокуратури та суддів. За їх звільнення вони вимагають великі викупи. За словами голови громадської організації «Права справа» Дмитра Снігірьова, викрадення здійснюють росіяни, а не місцеві. Аби повернути посадовців, необхідно сплатити не менше п'ятисот тисяч гривень. Президент України Петро Порошенко зареєстрував у Верховній Раді законопроект про внесення змін до Податкового кодексу України. У законопроекті передбачається, що благодійні внески, які роблять волонтери на цілі, пов'язані з АТО, в кінці року не обкладатимуться податком з доходів громадян. Зокрема, це стосується коштів на закупівлю обладнання, продуктів або виплату компенсацій. Дворазова чемпіонка світу з художньої гімнастики Наталія Годунко продала на аукціоні свою першу в кар'єрі золоту медаль за сто тисяч гривень. Виручені кошти спортсменка повністю віддала на потреби української армії. Програму підготували Володимир Косинський та Аеліта Дейниченко. Більше новин та цікавої інформації дивіться на сайті телеканалу «Бориспіль».